Зібрали 861 кілограм сміття. Такі цьогорічні результати екокросу у Сумах. Його організатори, Агенція промоції «Суми» для прибирання обрали пляжну зону, територію поблизу річки Сумки вздовж вулиць Лугової та Холодногірської. Скільки часу на це мали та що знайшли, знає наша Юлія Ніколаєва.
Рукавички та сміттєві пакети від організаторів, від учасників кількість зібраного. Прибирати сміття поблизу річки Сумки визвалося 6 команд. Стартували вони о 12:30. Збирали сміття годину, серед знахідок пляшки, шприці з голками, предмети одягу, унітаз тощо. Анжеліка Хуснутдінова знайшла клітку.
Мне <laughs> попалась эта клетка из-под животного.
Мені попалася клітка, в якій жила тваринка, швидше за все хом'як.
Скорее всего, наверное, хомяка, <laughs> не знаю.
Мене це шокувало, я думаю, як таке люди можуть викидати?
Для меня, конечно, шок. Думаю, как могут люди такое бросать?
І, звісно, багато скла, хоча дуже багато сміттєвих баків, де можна сортувати сміття для скла, пластику, навіть не знаю.
Это, не знаю. Ну, конечно, очень много стекляшек, хотя очень много урн видно, что можно кидать отдельно мусор для стекол, да, пластика, и можно отдельно мусор. Не знаю.
Я хочу, щоб моє місто було чистішим. Я тут часто гуляю зі своїм сином. В принципі, в центрі ми любимо свіжі фрукти, ходити на ринок, але люди йдуть по свіжі фрукти, а назад викидають там упаковки, деякі викидають і взуття, і зі свого одягу позбавляються по дорозі, очевидно. Ну, тому хочеться, щоб було все-таки у нас чистіше.
Територія, біля якої відбувався екокрос, поблизу центрального ринку міста.
Дуже грязне місто. Тут завжди засмічено.
Акція хороша, тільки для свиней. Ми засранці. Поймав, оштрафував. Більше нічого, чи дубінкою по голові. Інакше нічого не буде.
Не там вони прибирають. Де прибирати на луки понад річкою люди живуть, і прямо тут, ну не знаю, і люди живуть, і тут же звалюють. Воно так згори.
Маршрут команди був довільний, але в межах локації. Обмежень за віком у цьому конкурсі немає, тож збирали сміття і діти.
Більше приходить людей з дітьми, тобто це вже більше такий сімейна акція. А якщо перший рік приходили переважно студенти, то сьогодні у нас це і іноземні студенти, це і сім'ї, це і діти. Три команди, які наберуть найбільшу кількість сміття за вагою, а вони у нас отримають за перше місце отримують смарт-годинники, за друге місце наушники, і за третє отримують наші фірмові флешки з брендом міста Суми.
Після зважування цьогорічним переможцем акції стала команда «Ракета». Вона зібрала майже 199 кілограмів. Друге місце за «Свободою» – майже 178 кілограмів. Та третій – «Єноти» із вагою у майже 169 кілограмів сміття. Загалом 6 команд зібрали понад 861 кілограм сміття. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, цей захід приурочено до Всесвітньої години землі. Цьогоріч же дату проведення акції «ЕкоКрос» у Сумах змінювали тричі через перебування обласного центру у червоній зоні. Додам, у 2019 році було зібрано майже 1,5 тонни сміття, у 2020-му – понад 561 кілограм.